Усім привіт! З вами Hayhen Hello. Так, це відео не дуже схоже на мої попередні, як мінімум тим фактом, що воно повністю зроблено українською. А як максимум, що я ніколи вам до цього не розповідав про одне моє захоплення, а саме кінематограф. Так, я подивився не один десяток гарних і не дуже фільмів за своє життя. Але сьогодні я хотів би розповісти про мій улюблений фільм «Монті Пайтон та Священний Грааль». Якщо ви ще його не дивились, то біжіть дивитися, а потім повертайтеся та додивіться мій відос. Все, більше вас не тримаю. Погнали! Фільм був знятий комедійним гуртом з Британії під назвою Монті Пайтон. І якщо ви ще не знаєте, хто це, то ви дуже багато втратили. Це одні з найкращих представників британського гумору у світі. Рекомендую вам подивитись хоча б декілька серій їхнього проекту «Літаючий цирк Монті Пайтон». Про що ж я? Ах, точно! Фільм «Монті Пайтон і Золотий Грааль» був знятий у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і, на мою думку, його з того часу ще ніхто не зміг переплюнути у комедійному аспекті. Давайте ж перейдемо до сюжету. Фільм починається з... Ех, з того, що ламається четверта стіна, і у нас на очах звільняють шведських перекладачів, що почали говорити про те, як сестру одного з них вкусив лось. Так, це дивно, так, це незрозуміло, так, це дуже тупо. Але ви втягнетесь, я вам обіцяю. Після того, як пройшли титри з переліком лам, серйозно, це британський гумор, він дуже дивний. Ми бачимо короля Артура, що скаче, <clears throat> галопує по схилу разом зі своїм зброєносцем Петсі, що створює звук копит коня за допомогою двох шкарлупок кокосів. Так, звикайте, тут усі головні герої скачуть на вигаданих конях під звуки кокосів. Але один персонаж має справжнього коня, це важлива деталь, запам'ятайте. Перейдемо до самої суті фільму. Король Артур шукає гарних лицарів для того, щоб вони засідали за круглим столом у Камелоті. З цих лицарів представлені сер Бедевер, сер Ланселот Хоробрий, сер Галахад Непорочний, сам король Артур та сер Робін, не такий хоробрий, як сер Ланселот. А також, як його можна було забути, сер, що не з'явився в цьому фільмі. Разом вони рушають до Камелоту, та коли добираються туди, то король Артур, почувши одну з найкращих пісень, що були написані спеціально для фільму в своїй голові, говорить, що вони не підуть до Камелоту, бо це дурне місце.
До компанії звертається сам Господь Бог та дає їм завдання на знаходження священного Граалю. А що цим хлопакам? Вони вирушають, а фіглі їм. І тут починається фільм. Я не буду розповідати увесь сюжет або всі комедійні сцени, але розповім вам про одну, що дасть вам змогу зрозуміти, наскільки це упоротий фільм, після якого ви будете помирати від сміху, але все ж таки запитаєте, що я подивився. Так от, команда вирішила розділитися. Сер Галахад пішов сам. Він набрів на замок та бачить над ним образ Грааля та вирішує зайти. У замку він зустрічає Зут, жінку, що виглядає головною по замку. Ну реально паханом. Від неї він дізнається, що замок називається Чиряк. Так собі назва, це навіть Зут підмічає.
Так. Не дуже вдала назва, правда?
Сера Галахада намагаються зґвалтувати. Він втікає зі спальні, але бачить ще більше красивих жінок. Він знову зустрічає Зут, а ні, це її сестра-близнючка Дінго, що жалується на свою сестру за те, що та запалила сигнального факела у вигляді святого Граалю. Але далі краще. Дінго повертається до глядача та питає, чи треба було вирізати цю сцену, бо вони хвилювались, коли писали її. Але Дінго вона дуже подобається. На екрані з'являється трьохголовий велетень з пригоди сера Робіна та говорить, що їхня сцена виглядає ефектніше. Потім з'являються дійові особи зі сцени про комуну, що не підлягає контролю Артура, та говорять, що їхня сцена була ідейною, а не просто глупим жартом. А далі ще краще. З'являються персонажі, що будуть сюжетно показані лише в кінці фільму, та говорять стулити пельку Дінго та продовжувати фільм. Але вона продовжує нахвалювати свою сцену, поки Господь Бог теж не каже Дінго стулити пельку. І це тільки одна сюжетна лінія. Так, це просто розрив шаблонів. Особливо для тих часів. Далі говорити про сюжет не буду. Але скажу один спойлер. Слідкуйте за лінією історика, коли будете дивитись. Зрозумієте. А тепер про головне. Чому це мій найулюбленіший фільм? По-перше, для свого часу він проривний. Це був один з найперших фільмів комедій, що загравав з такими регулярними знищеннями четвертої стіни. Нагадую, фільм вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. По-друге, Гарний гумор. Він дивний, але його багато. І він доволі, я навіть не знаю, як сказати. Він доволі дурний, але не тупий. Він не паразитує на звичайних для тупих комедій сьогодення темах. Цей гумор не заставляє думати, але й це не <laughs> піся попа, кака попа. <laughs> По-третє, гарна акторська гра та виставлення кадрів. Яким би розважальним трешем не був цей фільм, але акторська гра та кадри, що показані у фільмі, заслуговують на належне. Ось вам декілька прикладів гарних кадрів. І по-четверте, я дивний. Так, ви могли помітити з моїх відео, що я доволі дивний.
Чорт. Ебануться, что он творит, блядь?
Тому цей фільм відклався у мене на душі особливим слоєм. Він буквально припав мені до душі. Дивіться, я буквально маю на аві в Дискорді короля Артура, бачите? Тому це моя суб'єктивна думка, але фільм «Монті Пайтон і Священний Грааль» один із найкращих фільмів комедій, що я дивився. Тому я ставлю цьому фільму одинадцять кроліків-вбивць із десяти. Дякую за перегляд! Надіюсь, що вам сподобалось відео і ви поставите лайк та підпишетесь. Якщо вам сподобався подібний формат, то можете попросити у мене в коментарях знімати ще таке. А з вами був Hayhen Hello і усім ідіть нахуй!